Ви не уявляєте, але небезпека на нас чекає навіть у підземці. Найчастіше люди травмуються саме на ескалаторі. Але що тут може статись? Сьогодні я розкажу, що треба робити та яких правил поведінки притримуватись під час користування метрополітеном. Взагалі-то інструкцію кожного разу можна почути, коли їдеш ескалатором. Але давайте зізнаємо собі чесно, ми ж ніколи не прислуховуємось до того, що нам кажуть, а дарма.
При взаємній повазі, при дотриманні правил ми можемо забезпечити безпечне перебування в метрополітені, безпечний проїзд.
Будьте особливо уважні, коли заходите на ескалатор. Не заступайте за обмежувальну лінію жовтого кольору на сходинцях. Це може призвести до найнепередбачуваніших наслідків. Поли довгого одягу або взуття можуть застрягти у механізмі. Також не можна вставляти пальці між ескалатором та нерухомою частиною балюстради.
Такі випадки мають місце. У нас на кожній станції внизу, ви знаєте, є чергова біля ескалатора, яка екстрено зупинить ескалатор. Потім оперативно звернутися до чергової по станції або до чергового персоналу станції для того, щоб ми вжили заходів щодо вивільнення е, чи одягу, чи там елементів тіла. На жаль, і такі випадки бувають і з ескалатора.
Завжди тримайте за поручень, аби не травмуватися самому та не травмувати оточуючих при непередбаченій зупинці ескалатора. А таке може бути досить часто. До речі, зупиняти електричні сходини без нагальної потреби категорично заборонено, але за останній місяць цього року ескалатор вимикали близько ста разів, що призвело до травмування пасажирів.
Не заходити в метрополітен в нетверезому стані, тому що багато випадків, коли там пасажир заходить, не попадає в метрополітен в нетверезому стані, падає сам і травмує оточуючих.
Також заборонено бігти по ескалатору та сидіти на сходинцях. Не треба нехтувати цими правилами задля своєї ж безпеки та для безпеки оточуючих. І найголовніше, ніколи не панікуйте, а про можливі порушення та проблеми повідомляйте машиніста або працівника станції.